У наступному дві тисячі одинадцятому мине шістдесят років з часу останньої хвилі депортації українців з Західної Бойківщини. Згідно з договором про обмін ділянками державних територій між Радянським Союзом і Польщею. Депортація відбувалась без пострілів, але від цього не поменшало душевного болю людей, яких з корінням відривали від рідної землі. Селу Чорна присвячена книга Дарії Петречко із циклу «Втрачені українські села».
Депортовані вихідці з села Нижні Устріки, тридцять п'ять сіл Нижньоустріцького, трьох сіл Стрілківського і трьох сіл Хирівського районів колишньої Дрогобицької області нині мешкають у чотирьох південних областях України – селах Донецької, Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. сорок одне село колишньої Дрогобицької області і серед них Чорна не знайдете тепер на мапі України.
Це депортація п'ятдесят першого року, яка відбулася, як кажуть, вже після війни, коли люди вже, як кажуть, думали, що це вже мирний час. Здається, що, як кажуть, можна газдувати. І тут прийшов указ, що виселяти. Про кожне село, яке там залишилося, треба писати, тому що це вже втрачені традиції, втрачені е, е, звичаї. Це все вже втрачено через те, що люди, яких виселили, вони якби не нівелювалися тут, вони вже як відійшли від тих традицій, ну це, це як кажуть, природньо. Жити тут п'ятдесят-шістдесят років, звичайно, ти розчиняєшся в тому середовищі, в якому ти живеш.
Зрозуміло, що неможливо прижитись і розцвісти повноцвітно дереву, яке вирвали з корінням з рідної землі. Тому так важливо зберегти і передати традиції.
Мій тато також був виселений з Польщі, і наша сім'я пережила цю трагедію. Коли він в дитинстві розповідав, як їх вивели з будинку, все, що він зміг взяти, це він просто взяв маленький мідний млинок для кави, і їх поселили в вагон, і вони поїхали. І він каже, я всю дорогу плакав і не розумів, що відбувається. І тому я вважаю, що пані Дар'я зробила велику справу, вона відроджує ці села, вона відроджує традиції. І шкода, тому що в нас в Україні зараз вмирають села. Люди лишають домівки, цілі села вмирають тільки тому, що не мають як прохарчуватися. Це велика трагедія. І я вважаю, що про це треба говорити, про це треба пам'ятати.
Втрачені українські села – книга, що містить історичні матеріали, фото, документи. Спогадами поділились, сумних пісень заспівали, малу батьківщину згадали.